Нам потрібно, малята, визначити наслідки природних явищ. Я починаю, а ви закінчуєте речення. Підкажіть, малята, як називається це явище природи? Вірно, це сонце. А що може відбуватись влітку, якщо світить сонце? Поміркуйте. Коли світить сонце, ростуть рослини. Коли світить сонце, воно дарує світло. Що це за явище? Так, вітер. Якщо дме вітер, що відбувається? Поміркуємо. Якщо дме вітер, вірно, рухаються хмари. Якщо дме вітер, гойдає дерева. Діти, це явище природи називається спека. Коли спекотно, можна купатися. Коли спекотно, засмагати. Коли влітку дуже спекотно, можна їсти морозиво. Це дощ. А що відбувається влітку, коли йде дощ? Коли йде дощ, він поливає рослини. Коли йде дощ, наповнюються річки. Чудова робота, малята!